Обережно! Спойлери!
Мої вітання! Сподіваюсь, ви маєте хоча б краплинку різдвяного настрою, бо сьогодні я розповім про святковий спецвипуск «Вартові галактики» від Джеймса Ганна. І як ви помітили, я записую це відео з природнім освітленням, бо на росня. Але перед тим як почати, хочу попросити вас підтримати мій канал. Все як завжди. Вподобайка, репост та коментар приблизно із семи слів. Та обов'язково підпишись на канал, якщо досі цього не зробив. Відписатися ти завжди встигнеш, якщо щось не сподобається. Канал можна підтримати і фінансово. Вся інформація в описі під відео. Тож, вартові галактики.
Вступ.
Це вже третя робота від режисера та сценариста Джеймса Ганна. На нас очікує ще один повнометражний фільм від цього творця, після чого він залишить свою посаду. На жаль, занадто багато конфліктів було між Джеймсом та Дісней. Проте він продовжить роботу над кінокоміксами вже у конкурентів Марвел – ді сі. Для ді сі Джеймс вже встиг сфільмувати софтове перезавантаження загону самогубців, і в нього вдалося досить непогано. Безумовно, цей спецвипуск є наймилішим та найзворушливішим з того, що я бачив за останній час. Буду відвертим, я навіть пустив скупу сльозу. Майже кожна сцена в мене викликала позитивні емоції, і я можу впевнено стверджувати, що авторам вдалося досягнути бажаного. Джеймс Ганн зняв те, що він може краще за все – зворушливе кіно про сім'ю, хоча й не кровну. Він, можна сказати, собаку на цьому з'їв. Потрібна атмосфера досягається хорошим сімейним гумором, переважно гарною акторською грою, музикою і, звісно, що різдвяним сеттингом. Втім, я маю зазначити і деякі нюанси, які мені не дуже сподобалися. Тож почнімо.
Сюжет.
До нього в мене майже немає якихось претензій. Він доволі простий і не намагається стрибнути вище голови. Але з тим дуже послідовний, логічний і ненапряжний. Як і будь-який інший проект ка ве ем, цей випуск розширює кіновсесвіт. З нього ми дізналися, що Квіл та його команда придбали забуття в колекціонера. Як в них це вийшло і де вони взяли стільки грошей, я не зрозумів. Якщо ви знаєте, підкажіть у коментарі, будь ласка. А також виявилось, що Mantis сестра Квіла, на чому і будується сюжет випуску. Такий поворот є цілком закономірним і ще більше вписується в бачення Джеймса Ганна. Ще одна деталь, яка сподобалася, це реакція землян на прибуття космічного корабля. Я впевнений, що у них у той момент були флешбеки з подій фільму «Війна нескінченності». З того, що не сподобалося, це те, як Ганн обійшовся з продавчиною руками Mantis та з копами руками Дрекса. Першу Mantis просто нахабно обікрала, а других Дрекс ледве не вбив. Та й дивно виглядає реакція бармена на питання героїв щодо того, де знайти Кевіна Бейкона. І це враховуючи, що вони купляли випивку, а не просто так присіли на вуха. У Штатах сфера обслуговування вся така токсична.
Гра акторів і персонажі.
Майже весь акторський склад повернувся до своїх ролей, що було цілком очікувано. Окремо хочу похвалити Кріса Прата, який дуже професійно зміг показати емоції свого героя, особливо коли вони хутко змінювалися. Непогано себе показали Пом Клементьєв та Карен Гіллен, які втілили Mantis і Небулу відповідно. Як на мене, каст «Вартових галактики» дуже близький до ідеального. Із мінусів гра Дейва Батісти, яка лише подекуди була непоганою. Для мене найулюбленіший актор-реслер так і залишається Джон Сіна.
До спеціального випуску приєднався і Кевін Бейкон у ролі самого себе і чудово впорався з поставленим завданням. Що стосовно розкриття персонажів, то нічого суто нового автори не внесли. Хіба що хімія між Дрексом та Mantis стала міцнішою, і вони файно доповнюють одне одного. Більше змін відбулося щодо зовнішнього вигляду деяких героїв. Так, Пітер повернув собі здоровий зовнішній вигляд, якщо порівнювати з камео в четвертому Торі. А Грут тепер кочка. Цікаво, а скільки дерево може жати від грудей? Думаю, що його тренуванням займався Дрекс.
Protein. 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 Protein.
У випуску дали трохи більше часу собачці на ім'я Космо, яку радянські комуняки відправили у відкритий космос. Це, до речі, повноцінний персонаж коміксів, тож я думаю, ми ще її побачимо у продовженні Вартових Галактики. Звісно, що цей персонаж то посилання на радянську собаку Лайку, яка не повернулася на землю з космосу. До речі, фігурку улюбленого персонажа Марвел і не тільки можна замовити партнерів цього відео, крамниці BULLSEYE. А ще різні комікси, артбуки та манга. В наявності більше двох тисяч коміксів англійською мовою та кілька коміксів українських видавців, більше двохсот фігурок та статуеток, манга англійською та українською мовою. Кожного дня новий аукціон, який стартує з однієї гривні. Також можуть привезти будь-яку фігурку чи комікс на замовлення зі штатів. Зроби класний подарунок друзям на свята. Спеціальний промокод, який ти бачиш зараз на своєму екрані, це гарантована знижка п'ять відсотків. Посилання залишив в описі під відео.
Візуал.
Цілком зрозуміло, що бюджет випуску значно поступається повнометражним фільмам. Тож на візуальній частині трохи зекономили, а саме на анімації на початку та в кінці випуску і на декораціях. Як на мене, анімація виглядає доволі бідненько, проте є в ній щось лампове та затишне. Можливо, такий стиль є відсиланням на якісь старі різдвяні американські мультфільми. Ну а декорації виглядають просто більш театральними. З приводу масовки в мене є питання, але не конкретно до цього випуску, а до кіновсесвіту загалом. Чому переважна більшість персонажів прибульців гуманізована? Це виглядає дуже ліниво. Було б класно, аби було більше різноманіття серед прибульців. А то виходить, що тільки косметично зовнішній вигляд різний завдяки гриму, і всі з двома ногами та руками. На відміну від роських ваньок в Україні. З того, що зовсім не сподобалося, то це фізика рухів героїв. До прикладу, цей стрибок Дрекса та здоганки за Кевіном разом з Mantis. Хоча я припускаю, що це також може бути відсиланням на щось дуже відоме, чого я не знаю. Що мене приємно здивувало для такого типу проекту, так це нерагульна графіка. Що ракета, що Грут виглядають так само, як і в повнометражних фільмах.
Підсумки.
На мою думку, проект вийшов класним та легким. Його перегляд може стати доброю традицією для усієї сім'ї на різдвяні свята. Саме так, як сталося з фільмами «Сам удома», «Гаррі Поттер» та «Іронія судьби». Воу-воу, підпишись назад. Я ж пожартував з приводу останнього фільму.
Або ні.
Вітаю усіх вас та ваших близьких з різдвяними святами, а також прийдешнім новим роком. Піклуйтесь про своїх рідних та прискорюйте нашу перемогу своїми донатами. Адже тільки завдяки зе ес у ми знаходимося у відносній безпеці. Краще без світла та без русні, аніж навпаки. Ще обов'язково побачимося, можливо, навіть і цього року. До зустрічі!